І так, найважчий етап системи Коло-Вада підійшов до завершення. Сьогодні останній четвертий день голоду. І я хочу з вами поділитися, що я вживала на протязі цих 4 днів. Це, звичайно, вода із Ocean Min. Чому із Ocean Min? Тому що там багато магнію. <clears throat> І щоб не ловили судоми, от в кого ловлять судоми, дуже класна штука. Там дуже багато магнію. І він мене спасав. Судоми не зводило жодного разу. Ось такі вітамінки в пеку номер 2. Це зранку такий пек і на вечір. І, звичайно, 4 рази в день, 4 дні підряд це були отакі мікси. Так, я їх випивала сухі, але сьогодні попробувала, розвела водою, думаю, так, для різноманітності. І нічого, нормально випила. З дискомфорту, що було за цих 4 дні, це відчувалася слабкість. Коли хотілося їсти, починало підташнювати, тошнити. Але коли випивала пакетик, зразу це все неприємне проходило. А так, у мене, слава Богу, ці 4 дні пройшли без пригод, усе добре. Я і працювала ці дні, і у суботу йшла на день народження до своєї подружки, і там взагалі нічого не їла, тільки от випила свою вечерю. І я взагалі дуже задоволена, тому що Коло-Вада – це не про стрункість. Так, на Коловаді люди втрачають вагу, втрачають дуже багато ваги. 10 кілограм, навіть більше. Але це про здоров'я, про очищення нашого кишківника, нашої крові, нашого цілого організму. Кожна клітиночка на цьому періоді, от іменно цих 4 дні голоду, вона обновляється. Наш організм починає працювати набагато краще і потужніше. Тому, хто теж зацікавлений в тому, щоб бути здоровим, підтримувати своє здоров'я, пишіть мені в приват, я з задоволенням вас проведу тією самою дорогою, якою йду і я. Всім здоров'ячка!